Доброго здоров'я всім! З вами анекдоти від Михалича. Фломастер для пальця. Куме, дай чорний фломастер. Палець на нозі треба пофарбувати. Навіщо? В гості йду, носок дирявий. Наркотик. Митник українцю на кордоні. Чи зброю, наркотики, валюту, антикваріат везете? Наркотик везу, покажіть. Та це сало. Я від нього чманію. Бульба. Куме, а знаєте, чому на Волині бульбу вночі садять? Ні, а чому? Щоб жуки не бачили. Ти де? Куме, ти де? Та вже під'їжджаю. Та я ж тобі на домашній телефоную. Доларі дешевші. Розмовляють двоє кумів. Купив я собі вчора долари. А чого не євро? Та ти що, долари ж дешевші. Дякую. Якщо сподобались анекдоти від Михалича, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Далі буде цікавіше. До зустрічі на каналі. До побачення.